Війни на сході вже немає, військові частини розпустити. Справжні подарунки Кремлю у Міноборони, здається, вже приготували. Ви не повірите, та в Україні починають закривати військові частини, а сотні військових відправляють жити в ліс. І як розслідували гроші, питання не в тому, що ці військові нікому не потрібні, а просто на ласі ділянки із військовими частинами вже накинули око. Хто хоче позбавити наших військових роботи заради наживи? І як такі схеми загрожують нашій безпеці? Дивимось.
дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року над цим маленьким селищем з мирною назвою Дружба спалахнула заграва, схожа на вибух. Але зараз, у другу річницю трагедії, можна сказати, ті, хто зробив цю диверсію, а те, що це була саме воєнна диверсія, сумнівів майже немає, таки досягли своєї мети.
Собакам роблять, е, пр- пр- ці всякі відкривають, е, пр- ну, пристань, котам. А чого люди так нікому не нужні? Ну, нельзя так робити.
Тетяна тридцять років проробила у частині збірщиком боєприпасів, але тепер втрачає роботу. З Генштабу прийшов наказ до двадцятого листопада скоротити сто три посади.
Куди їхати? От скажіть, будь ласка. Ну куди?
Залишиться загін воєнізованої охорони, приберуть солдат строкової служби і частина фактично припинить своє існування. А разом з нею перестане існувати цей населений пункт чисельністю тисячі людей, тому що він виріс і існує завдяки військовій частині.
Всі тут е, люди, так сказати, корні пустили, діти, внуки, сараї ставили, ну ремонти люди, ну жили. А тепер от кому оставлять квартири?
Цим людям навіть продати свої квартири та поїхати не вдасться. Хто ж купить житло у лісі?
Невже це кінець? Командир частини зберігає військову таємницю.
Вся інформація, е, звернення, будь ласка, Міністерства оборони. Надавати інформацію мені заборонено.
Місцеві не вірять в те, що їх просто кинуть у лісі, та пропонують варіанти подальшого існування містечка.
Якісь ремонтні роботи можна проводити, техніку ремонтувати.
Або навчальний центр якийсь, реабілітаційний центр для учасників АТО.
Сюди заходить залізнична колія, тут є комунікація, електрика і все таке інше.
Треба не в тридцятиденний термін звільняти людей, а дати час розробити варіанти розвитку містечка.
Запропонувати інвесторам будівництво якогось технопарку. Держава повинна надати льготи, пільгові налогові льготи для того, щоб сюди привлечь інвестора.
Закриття військової частини біля Ічні можна принаймні спробувати пояснити об'єктивними обставинами – пожежею та втратою левової частини арсеналу. Але те, що ми побачили наступного дня в Ніжині, у сорока восьми кілометрах від Ічні, взагалі поясненню не піддається. Принаймні місцеві не розуміють.
Нашу базу вже неодноразово скорочували.
Ми ніколи не станемо на коліна, не перед якою владою.
Ніжинська частина сорок п'ять п'ятдесят вісім. Найстаріша в Україні, їй сто двадцять років. Тут про скорочення всього персоналу повідомили пару днів тому. Через два місяці двісті п'ятдесят висококласних фахівців стануть безробітними. На стихійному мітингу біля ка пе пе вирують пристрасті.
Ні, немає ніякого державного інтересу. Нема таку частину рушити.
Колишній заступник командира частини каже, що знає причину закриття об'єкта.
Або ж ті, ота гідота, яка отравлює всіх нас. Розумієте? Я їх знаю. Скоріш всього можуть перемогти вони.
Що за гидота? Питаю я. Що ви мали на увазі? Тут хтось має претензію на, на цю територію?
Потім поговоримо, добре?
Про що мова, пояснює голова Ніжинської спілки ветеранів АТО.
Представники потужних зернових компаній, які мають в місті Ніжині потужності, відвезли кошти, після чого було прийнято рішення передати на нові потужності, будуть построєні тут сушарки. Все, питання вирішено.
Голова спілки ветеранів просить робітників частини повідомити, коли автівки або вагони будуть вивозити обладнання.
Бачите, що рухається? Ви знаєте, протягом години, поки відкриється лінія, поки переведуть стрілки, але ви бачите состав у вас перед військовою частиною. Повідомте, і ми, ми прибудемо. Представники, які знаходяться тут, долучаться до нас.
Щоб більше дізнатися, чим займається частина, ми напрошуємося у гості до одного з працівників. Анатолій Місюна згадує, як вперше з'явився перед командиром частини.
Старший лейтенант Місюна прибув для подальшого проходження служби.
М, Так, по-перше, у нашій частині каблуками не щолкають.
Анатолій працює тут тридцять два роки. Коли вийшов на військову пенсію, став інженером-технологом. Каже, техніка, яку тут відновлюють, не з простих.
Це і переносні радіолокаційні станції, релокаційні станції, які е, готові е, ну, знайти ціль там від двадцяти кілометрів.
Тут ремонтують все від автоматів Калашникова до пересувних зенітних установок «Шилка».
Зенітний е, артилерійський комплекс, який зараз необхідний там е, у нас і на фронті, і він як гарячі пиріжки розходиться.
За сім років війни на Сході працівники встановили тісні зв'язки з військовими.
Кожного разу, так ми їх називаємо благодарочки, коли військовий отримав машину, він розповідає,
Анатолій показує нам одну з останніх благодарочок від десятої гірської штурмової бригади.
Машина в відмінному техстані, зроблено з совістю, і ми дуже задоволені рівнем проведених робот. Дуже дякуємо вам за це.
Він не розуміє, чому частину закривають і так раптово, і так швидко, у двомісячний термін.
чому частину зараз е, так, скажімо, бистро скорочують, це я не, не знаю, що це і за чого, і як так воно произошло. Але є, я так думаю, що якийсь інтерес когось.
Місцеві мешканці висловлюються конкретніше.
На сьомому році війни закривати такий стратегічний в рамках держави військовий об'єкт – це просто злочин.
Погодьтеся, Україні, що продовжує воювати, ліквідація двох військових частин виглядає якось підозріло. Ми надіслали запити до Генерального штабу і Міністерства оборони України. Чекаємо на пояснення.